Вітаю вас, мої дорогенькі. Хто про вас говорить? Хто про вас говорить? Що? Теж будемо дивитися. Хто про вас говорить? Давайте подивимося декілька людей. Тут говорять про вас. Тут говорять про вас. І тут говорять про вас. Так, що говорять? Зараз побачите, хто тут що. Так, хто про вас говорить? Тут якась людина, тут щось таке, або ви їм гроші платити повинні, або вони вам якісь гроші, щось з грошима пов'язано. Що говорять? Що все зробили? Що говорять? Все правильно. Що все зробили, все правильно. Ось таке говорять. Ви зробили, або вони вам зробили, я не чую. Все зробили, все правильно. Все супер. То ви як, так, що ви вчитель, що ви ведете людей, і ці люди якраз можуть рухатися за вами. Вони навіть готові вам подякувати за це. Ось така ви людина. Так, тут хто говорить про вас? О, якась королева кубків. Ой. Говорить про вас. Якась жінка, можливо, ваша подруга, можливо, хто це? Можливо, ви обличчя узнаєте. Хто це? Так. Для чоловіка це людина, яку ви кохали. Ось, і та, яку ви обрали. Тобто це ваша кохана жінка. Так, ви її зараз не бачите, і вона, в принципі, з нею все добре, в неї все прекрасно зараз, в неї взагалі якесь виконання бажань, це ваша мрія, жінка вашої мрії. Ось, вона про вас говорить. Якщо ви жінка, про вас говорить якась і, ну, традиційно орієнтована, то тут просто говорять, що тут є якась або подруга, або знайома ваша, яка зараз на роздоріжжі стоїть. Хоча в неї все добре, але вона, ну, тобто є все, крім того, щоб вибрати правильний шлях. Що говорить? Так, говорить. Якщо ви чоловік, говорить, що ви дуже жорстокий. Так, що говорить про вас? Якщо ви жінка, вона говорить про якогось чоловіка в домі.
З яким спокійно. Ну, вона говорить про вас, що у вас є чоловік в домі, з яким спокійно. Що у вас є дітки, таке щось. І що у вас все добре. Тут, а чому вона говорить взагалі про вас? Так, а тут і говорить про вас, тому що вона, дивіться, начебто в дорогу зібралася до вас, в такий дальній шлях. В дальній шлях. Тобто тут хтось хоче до вас їхати і, напевно, думає, що там у вас. Можливо, подруга, яка їде до вас додому на свята, <laughs> наприклад, так, і вона думає, хто там у вас в домі є. Ну, ось таке, що ви така сонячна, класна людина взагалі. Ось, і до вас вона збирається, але не скоро, не скоро. Так, хто тут говорить про вас? О, тут, <laughs> дивіться. Або якщо ви чоловік-друг ваш, якийсь кубковий король. А якщо ви жінка, ну що ж, чоловік, який у вас закоханий, щось говорить. А що говорить? Що говорить? Він вас бачить, дивіться. А тут кохання йде. Тут говорить чоловік, який кохає. Або ви йому дуже подобаєтеся, що ви така і красива, і ексцентрична, і, ну, можливо, не такі слова, але щось таке подібне. Тобто я синоніми підбираю. Ось, і те, що ви досить приваблива жінка, і така статна, і гарно, може, вдягаєтеся. Ну, тобто він вас бачить такою. Він говорить, з ким говорить? З якимись людьми, може, з друзями, а що? Можливо, там за якоюсь чашечкою чогось. Так, що тут говорять? Що він десь на кордоні. На кордоні. В смислі на кордоні? На кордоні, кажуть. В нього зараз буде якийсь такий період, коли він зможе щось, ну, як, зробити якийсь такий крок, який відрізняється від того, що він робив до того. Тобто тут як переступити щось, він далеко.
Ну, це дуже цікаві карти виходять, тому що тут саме чоловік, який ваш коханий в майбутньому, не зараз. А як це так? Ну, тут щось було в нас вже таке. Тому що ще якийсь шлях не подолати потрібно, так? Ще не подоланий шлях. Тут відстань. Ви знаєте цього чоловіка чи не знаєте? Але мріяли про такого. Ви знаєте його образ. Ви хотіли саме такого чоловіка. Буває так, що, знаєте, немає виміру часу, правильно ж, такого, щоб... Ну, тобто люди придумали цей час, а його, по суті, вимірюють тільки експериментально, правильно? Встановили, що є такий час. Ось. А тут якось так дивно мені показують, що ви не знайомі, ви мріяли про такого, він вас вже, ну, щось говорить про вас. Тобто, ну, в майбутньому, так, я так розумію. Ну, він бачить картину цього майбутнього, він говорить з вами. Можливо, душа вашого майбутнього коханого з вами говорить. Давайте так, щоб можна було пояснити це. Так, це новий шлях ваш. Це новий. Він ось збереться в дорогу і буде на вашому шляху скоро. Так, це і тут закоханість, тут нове кохання йде. Ну що ж, на порозі нове кохання, то, до речі, тут кажуть. В цьому розкладі. Давайте тут, хто говорить про вас? Хто говорить і де в нас... Так, давайте я цю карту роздивлюся все-таки. Хто говорить? Якийсь, знаєте, витвір мистецтва. Це людина, витвір мистецтва. Чому так кажуть? Зараз на нього хтось начебто напав, а це, ну ось, стоїть. Мені воно вважається як якийсь пам'ятник. Хтось стоїть і йому заважає стояти. А чому це, що це значить? Це з сім'ї хтось. А ні, тут жива людина. Господі. Жінка.
Це не пам'ятник, це просто людина стоїть, наче на своєму посту. І йому заважають зараз, ну, дуже важко нести свої обов'язки якісь. Тут, знаєте, як хто говорить про вас, і ця людина є ваш світ. А можливо, про вас говорить весь світ, можливо, ви досить така популярна людина, і про вас говорить весь світ. Хто говорить весь світ? Тут показують, що це, можливо, жінка, або це теж старший аркан такий глобальний, що тут жінки можуть говорити про вас. Ну, можливо, тут не для всіх. Тут четвертий, тут начебто такий йде, що для популярності вашої. Сім'ї, чому тут казали сім'ї? Тому що вони вважають вас уже своєю. Весь світ. Жертви. І ті, які не являються жертвами, ті, які як хижаки, і жертви, і хижаки. Люди, які вміють просувати свою спеціальність, і які, як в блоці, які щось діють, і які не можуть. Люди, які як в зруйнованих таких умовах живуть, або дійсно ті, які відвоюють свою територію, щедрі, і які нічого не мають. Але вони все щось, знаєте, кланяються вам і вважають вас за свою. Бо ви трансформуєте їхнє життя. Ну, таке, це, можливо, знаєте, тут дивляться, наприклад, також блогери, так? Або, ну, які несуть в світ світло. І також, наприклад, люди сцени, люди телебачення, якісь популярні такі особистості. Тут замовили цей розклад, і тому що тут про вас говорять люди всього світу. Так, хочеться на кожну позицію подивитися, що скажуть вищі сили для вас. Тут, тут, Тут і тут. По одній карті. Так, тут вам говорять. Ну, взагалі, просто всі чотири, знаєте, що треба подивитися, і це все для вас. Тут рушай своїм шляхом, тут тобі вже всі йдуть на це підказочки, і ти можеш робити перший крок. Тут взагалі другий вже крок потрібно робити. Перший крок зроблений, іди. Друга підказочка, все буде мінятися. Тобто, вважай, тут все буде мінятися. Тобто не буде як зараз, так, буде змінюватися ситуація. Тут дійсно як заклик до чогось, заклик піднятися, заклик створювати певні умови для того, щоб інші люди теж піднялися. Тут якісь, ну як, треба як вовлічення, от як перекласти, для того, щоб ви могли з іншими людьми до чогось рухатися більш значного. Ось так. Далі. Ну і четверте, знову про те, що треба сідати на коня і їхати, кудись їхати. Або це може шлях про, ну, завжди рухайся, завжди просто йди своїм шляхом, тобто ти правильно йдеш. Ось така тут ситуація. Так, мої хороші, дуже дякую вам за те, що ви були тут зі мною, за вашу прекрасну енергетику. Дякую за ваші прекрасні слова в коментарях і чекаю вас на наступних відео. На все добре, па-па!